Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми з вами поговоримо про топ п'ять найнебезпечніших е, хвороб, які, е, які е, дуже багато людей е, унесли в п'ятнадцятому столітті та навіть зараз небезпечні. От, і від цих хвороб навіть немає щеплення, є, лі- є лише ліки, але це вже добре, що хоча б є ліки. От, тому давайте дивитися. Так. Для цього нам потрібний чат G P T. І пишемо так. Топ п'ять смертельних так, хвороб. Так, давайте дивитися. Так, ось я написав топ п'ять смертельних хвороб, які вбили мільйони в вісімнадцятому столітті та навіть зараз небезпечні. Топ п'ять, от чат G P T написав, ось топ п'ять смертельних хвороб, які забрали мільйони життів е, у тисяча сімсотих роках і залишаються небезпечними сьогодні. Чума. Збудник бактер... Збудник е, бактерія Yersinia pestis. У так, сімнадцятому столітті періодичні спалахи в Європі, е, Османській імперії та Азії. Смертельність дуже висока без лікування. Тобто, якщо ви е, не будете лікуватися, то є вирогідність е, майже сто відсотків, що ви помрете. Сьогодні рідкісна, але трапляється в Африці, Азії та Америці. Лікується антибіотиками, але без лікування може бути смертельною. Тож запам'ятайте, якщо там вдруг е, ви підозрюєте, що захворіли чумою, треба негайно йти до лікаря, щоб він підтвердив ваш діагноз. От, і е, призначив ліки, які треба вживати, щоб вилікувати цю хворобу.
От. Далі віспа. О, це жорстока хвороба. Давайте подивимося. Віспа. Дивіться, друзі. О, ё-моё. Ось, е, друзі, ви тільки подивіться, що буде, якщо ви захворієте віспою. Ё-моё. Да, то есть е, ще можна з вітрянкою сплутати. Якщо, от, якщо вітрянка, то тоді буде дуже багато цих е, е, то, точечок. От, якщо віспа, то ви тільки подивитися, що може бути. Ви тільки подивіться на це. Давайте подивимося віспа, як лікувати. Лікування вітряної віспи переважно сим, е, симптоматичне, спрямоване на полегшування свербежу та зниження температури, парацетамол або ібупрофен. Так. Обов'язково місцева обробка висипань, анти, антигістамінні препарати, жарознижувальні. Я так розумію, що потрібен ще е, антибіотик. От. Противовірусні препарати, наприклад, ацикловір або валацикловір, призначаються лікарем у перші двадцять вісім — сорок вісім годин для дорослих, підлітків е, або людей з ослабленим імунітетом, щоб полегшити перебіг. От. Друзі, не рекомен... не рекомендую аспірин використовувати, от, він дуже некорисний, розчісувати висип не можна. От. Якщо, якщо там, наприклад, будуть ускладнення, е, от, що може у разі тяжкого перебігу, появи вторинної інфекції, гнійні процеси або ускладнень пневмонії, лікар може призначити антибіотики або госпіталізацію. От. Давайте далі. Це дуже страшна хвороба, тому старайтеся робити все необхідні, всі необхідні щеплення, щоб цими хворобами не хворіти. От, тому що якщо захворіти одній з цих хвороб, це дуже буде тяжко лікувати. Це можливо лікувати, але дуже тяжко.
Збудник віруса варіола, це віспа. У сім, теж вісімнадцятого століття одна з головних причин смерті у світі, мільйони жертв. Ви тільки уявіть. До тридцяти відсотків і більше смертність. Сьогодні офіційно ліквідовано у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році завдяки вакцинації. Природних випадків немає, але вірус зберігається в лабораторіях. Тобто в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році завдяки щепленню побороли віспу. Туберкульоз. О, це доволі теж серйозна хвороба, але лікується. Збудник бактерія Mycobacterium tuberculosis. У сімнадцятому столітті називали сухоти, дуже поширений у Європі. Сьогодні досі одна з найсмертельніших інфекцій у світі, лікується, але з'являються, але з'являються стійкі до ліків форми. Друзі, зараз я вам розповім про туберкульоз. О, туберкульоз, лікування туберкульозу є тривалим, щонайменше шість-дев'ять місяців, та базується на прийомі комбінації антибактеріальних препаратів, таких як ізоніазид, рифампіцин, піразинамід і етамбутол. В Україні лікування безкоштовне, ефективне, а при чутливих формах може проходити амбулаторно, без госпіталізації. Важливо розпочати лікування вчасно та пройти повний курс, щоб уникнути розвитку стійкості до препаратів. О, тобто, друзі, якщо там ви е, туберкульоз там відразу не помітили і ви його не лікуєте довго, то тоді у вас може розвинутися такий туберкульоз, стійкий до ліків, тобто він може не піддаватися лікам. О, тому краще, якщо ви там е, підозрюєте себе, що захворіли на туберкульоз, то треба негайно йти до лікаря, робити знімки легень. Якщо діагноз підтвердиться, треба діяти по назначенню лікаря. Треба слухати обов'язково, що пити, скільки пити. Якщо вас виявили складну форму, то краще полежати хоча б місяць в лікарні. От, і ще, обов... і ще дуже важливо, прям дуже важливо. Увага! Народні методи не лікують туберкульоз і можуть лише зашкодити, від... відстрочивши ефективну терапію. Тобто не можна використовувати народні методи.
Харчування. Важливе збалансоване харчування для підтримання імунітету. От, лікарсько-стійкий туберкульоз потребує особливих схем лікування, що часто включають новіші препарати. Амбулаторне лікування. Пацієнт може лікуватися вдома, якщо не ставить загрози для оточення, що зручніше, ніж стаціонар. От, ось можна лікуватися вдома, от, але треба пити ліки абсолютно всі проти туберкульозу, не якийсь там парацетамол, там якийсь чай з калиною, чай з малиною, це від туберкульозу не допомагає. От, тому якщо, тому якщо ви там захворіли туберкульозом, якщо у вас якась серйозна форма, то краще лягати в лікарню. От, а якщо там у вас звичайний туберкульоз, то можна вдома лікуватися, але треба лікуватися, пити всі ліки, не використовувати ніякі чаї з малиною, з калиною, там шипшиною і так далі. Це не допомагає, сенсу ніякого. Отже, про туберкульоз. Сьогодні досі одна з найсмертельніших е, інфекцій у світі, лікується, але з'являються стійкі до ліків форми. Це я читав. Далі холера. Збудник бактерія Вібріо холера. У сімнадцятому столітті великі епідемії в Азії. Симптоми: сильна діарея, зневоднення. Сьогодні небезпечна в регіонах з поганою якістю води та санарії. Давайте подивимося. Це доволі теж така серйозна хвороба. Лікування холери базується на негайному відновленні втраченої рідини та електролітів, що запобігає смертельним ускладненням. Основу терапії складають пере... так, перероль... пероральні регідраційні солі, О Р С чи регідрон, а у важких випадках внутріш... внутрішньовенне введення розчинів трисоль або ацесоль, антибіотики, доксициклін, азитроміцин та госпіталізація.
Дієта, раннє відновлення харчування. Легка їжа рекомендується одразу після припинення блювання. От, заборона. Не можна вживати лікарські засоби, що зупиняють е, перистатиль, перистальтику кишечника, наприклад, е, ло, лоперамід. Важливо, холера – це інфекційне захворювання, яке потребує обов'язкової госпіталізації в інфекційний стаціонар. При своєчасному лікуванні прогноз сприятливий. От. От, друзі, тому запам'ятайте, як захиститися від холери. В жодному разі не пийте, не використовуйте сиру воду, тобто з крану не можна пити. Лише купляйте воду в бутилках, от, з крану не пийте, от. Лише купляйте в бутилках або набирайте в автоматі, якщо ви хочете там е, з крану пити, то лише треба, щоб вода пройшла. Там треба обов'язково, щоб вода пройшла дуже серйозну фільтрацію, щоб запобігти захворювання холери. Мийте руки, фрукти та овочі водою, в якості якої впевнені. Добре просмажте м'ясо та рибу, не збирайте мертву рибу або ту, що вмирає, та не їжте її. Тобто, якщо ви будете їсти якусь вмерлу рибу, то ви можете захворіти холерою. От. І ще обов'язково треба е, дивитися, обов'язково ретельно треба мити руки з милом, пити тільки безпечну воду, бутильовану або ту, яку можна прокип'ятити, гарячі напої, як і напої в банках або пляшках, зазвичай безпечні, але перед відкриттям протріть їх зовні. Їжте повністю приготовлену гарячу їжу та по можливості уникайте їжу вуличних продавців. Пам'ятайте, самолікування небезпечне, бережіть себе та своїх рідних. От, тому запам'ятайте, у випадку захворювання холери, от, треба негайно лікуватися. От. І, на жаль, без, без госпіталізації не обійтися. От.
Далі. Малярія. Збудник паразити плазмодіум передаються через укуси комарів. У сімнадцятому столітті дуже поширена в Європі, Африці, Америці. Сьогодні щороку сотні тисяч смертей, особливо в Африці. От. Давайте, друзі, далі подивимося малярія. Ну, е, в нас малярійні комари, вони, по-моєму, можуть літати. От. Навіть звичайні комари можуть передавати, але не треба звичайних комарів сильно боятися. От, типу, що все, мене вкусив комар, все, я помру, мені навіть ніякі ліки не поможуть, не треба панікувати. Так, хвороба. Так, хвороба малярія. Малярія – це небезпечна та іноді смертельна тропічна хвороба, яку спричиняють паразити плазмодіум, плазмодіум, що передаються через укуси комарів анофелес. Так, дивіться, друзі. От, ранні симптоми через десять-п'ятнадцять днів після укусу. Раптове підвищення температури тіла аж до сорока-сорока одного градуса. У разі такої температури треба негайно звертатися до лікаря, нічого не чекати. Сильний озноб та профузне рясне провидель... потовиділення, головний біль, слабкість, біль у м'язах, нудота, блювання, діарея, іноді симптоми нагадують застуду або грип. От. Профілактика та вакцинація. Використання репелентів, москітних сіток та закритого одягу. Міо... Міопрофілактика. Прийом спеціальних профілак... протималярійних препаратів перед, під час та після поїздки, от, за призначення лікаря. Вакцинація. Існують вакцинації, рекомендовані Б О С три, переважно для дітей у високоендемічних регіонах. От. Давайте, друзі, от, давайте подивимося малярія. От.
Треба, от, треба обов'язково, якщо почули якісь симптоми малярії, треба почати е, лікування. От. Тому що якщо не почнете лікування, це може навіть смертельно закінчитися. От. Ось такі симптоми, от, ураження нирок, е, набряк легень, мікрос... діагностика, мікроскопічне дослідження, серологічний тест, швидкий діагностичний тест. От. Друзі, тому якщо там, наприклад, е, ви там захворіли цією малярією, то треба лікуватися. І давайте ще спитаємо там топ п'ять е, самих легких е, хвороб. От, е, топ п'ять самих легких хвороб. От. Ось топ п'ять відносно легких хвороб, які зазвичай проходять без е, серйозних наслідків у здорових людей, але все одно потребують уваги. Так, е, застуда. Причина віруси, часто риновіруси, симптоми: нежить, кашель, біль у горлі, слабкість. Зазвичай е, десь триває п'ять-десять днів, зазвичай минає саме без ускладнень. Ну, думаю, всі знають, що таке е, там, е, про що таке застуда. О, це там, коли, наприклад, у вас там болить горло, іноді може бути температура, там нежить, кашель, біль у горлі і слабкість. От. Легка форма грипу. Причина, дивіться, причина: вірус грипу, симптоми: температура, ломота в тілі, кашель. У більшості молодих здорових людей проходить за п'ять-сім днів, але може бути небезпечним для літніх або людей з хронічними хворобами. Так. Харчове отруєння. Причина: бактерія або токсини в їжі. Ну, симптоми: нудота, блювання, діарея. Легка форма проходить за один-три дні при достатньому питті. Так, рин, риніт. Причина: алер... алергія або вірус. Симптоми: закладені ніс, чхання. Часто легкий, контрольований спреями або антигістамінними. К- Кон'юнктивіт. Причина: вірус, бактерія або алергія. Симптоми: почервоніння очей, сльозотеча. У легких випадках має за кілька днів. Минає за кілька днів. От.
Так, і давайте подивимося ще топ п'ять самих легких хвороб для дітей. Так. Давайте. Один. Так, застуда, вітряна віспа. От, я думаю, всі в, в дитинстві хворіли вітрянкою. Так, е, кон'юнктивіт, ротавірусна інфекція, от, е, алергічний риніт. Обов'язково треба е, звертатися до лікаря, якщо температура вище тридцяти восьми цілих п'яти десятих градусів тримається більше трьох днів, дитина млява або важко дихає, сильне зневоднення, з'являються висипи з погіршенням стану. От, друзі, тому всім до побачення, всім гарного дня, бережіть себе і робіть обов'язково всі необхідні щеплення, щоб запобігти захворювання цих хвороб. От. І обов'язково при виявленні якихось з цих хвороб треба звертатися до лікаря за підтвердженням діагнозу.